Доброго ранку, діти! Сьогодні разом з вами ми створимо чарівне селище, у якому будуть жити не люди, а слова, звуки, речення. Це селище знаходиться в країні, яка називається Звуколяндія. І, звичайно, як у кожному селі, у ньому є будинки веселі та різнокольорові. Ось вони. Сині з одним віконцем, зелені з двома, а жовті з трьома. В них живуть слова. А чому будинки різні? Чим вони відрізняються? Так, кількістю своїх віконечок, тому що слова бувають короткі та довгі, а ще в них різна кількість складів. Зараз я буду вам показувати картинки. Ви повинні уважно їх розглянути і поселити слово у свій відповідний будиночок. Тож починаємо. Молодці, малята! А ще слова бувають різні за значенням. Слова бувають ввічливі, ще їх називають чарівні, сумні, веселі і навіть сердиті. А скажіть, яка зараз пора року триває? Так, осінь. Я хочу, щоб ви придумали осінні слова. Спробуйте, будь ласка. А тепер давайте пограємо в цікаву гру. Називається вона «Піймай слово». Я буду вам говорити різні звуки, а ви повинні скласти з них слово. С. О. Н. Ц. Е. Яке слово у вас вийшло? Сонце, так. Наступне слово. Х. М.
А. Р. К. А. Яке слово вийшло? Хмарка, так. І останнє слово. Д. Е. Р. Е. В. А. Яке слово вийшло? Дерева. Так, молодці, малята. В селі стало так гарно, що слова вийшли самі погуляти і розгубилися. Допоможіть їх розставити правильно, щоб утворилось речення. Ось які слова: село, осінь, чарівне, в, завітала. Спробуйте. У мене вийшло таке речення: в чарівне село завітала осінь. А яке у вас, ви мені надішліть відео. А ще скажіть тепер слово, яке я хочу вам передати. М. О. Л. О. Д. Ць. І. Так, молодці, малята! Я дякую вам за увагу та прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!